Замовив Grand Інструмент отакий візочок 127 тисяч. <laughs> Ви подумаєте, що це дуже дорого і це даремна трата коштів, але просто подивіться, скільки людей і процесів задіяно. І там, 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 там ще. І щоб не було браку дефіциту, тому що це робочий інструмент. Ви ж не кажете стоматологу, щоб він вам кухонним ножем щось робив.
Нам тільки що показав Дмитро весь проект, то я просто в шоці. Це в Україні, це реально працює, закриє багато.
Ми одразу брали все з запасом.
Це викрутки, ну, зазвичай використовують 100%. Тут багато тріскачок, ось вже працюють. Одна четверта звичайна, одна четверта з шарніром, а ще ж одна топова. Ось це реально топ, це та тріскачка, яка набирає по 10, по 50 мільйонів переглядів в TikTok.
Ух ти, йопарний мене. А ну ще покрути.
Реально.
Просто кайф.
Вона ж працює як звичайна тріскачка і працює від ручки.
Да.
Професійний, да, рівень такий для відкручування там і ходовки, і колеса тощо. Ну, ключі. Ключі тут з запасом ідуть, да, аж до 38. Шарнірні ключі з тріскачки ключів. От зараз це дуже актуально і зараз це використовують всі на автосервісі. Далі тут підуть, ну, такий слюсарний ложемент, кувалда, молоток, напилки, виколотки, керна зубила, ніж, рулетка. Плоскогубці перестані вже топ.
Ух ти.
Далі ударні ложементи підуть. Ну, це вже так, на майбутнє. Да? <laughs> Ну, в вашому випадку це на майбутнє. Нехай буде. Да? Перекомплектувати можна будь-який візок. Ми беремо цей ложемент. Тобто, да, він важкий, він не легкий.
Короче, зараз. Охренеть, це рука, щоб ви розуміли.
Три четверті головки, аж до 50-ї. Можливо, все буде, да, колись в проєкті все може бути. То тут такий набір 100% знадобиться. До речі, це дюймові головки. Американці. От американці будуть використовувати. Для американців саме ці головки.
А як ви вважаєте, за такий набір інструменту з гарантією такої якості, це вигідна інвестиція в свій автосервіс?
Крутили.
Напишіть, будь ласка.